Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дванадцятого вересня. Лозівське ТМО отримало статус кластерної лікарні. Про це повідомив директор закладу Іван Жовтий. Подавалися на участь у відборі наші медики навесні поточного року. Після цього лікарню перевіряли на відповідність такому досить високому рівню. І от днями служба здоров'я прийняла рішення, що Лозівське ТМО гідне стати кластерним закладом. Тепер на лікарню чекає розширення пакетів послуг, яке вона надаватиме населенню, тобто збільшення напрямків лікування, наприклад, таких як алергологія чи нейрохірургія. Іван Жовтий каже, що саме увійде до переліку лікування, тобто які пакети нам нададуть, стане відомо ближче до кінця року, бо поки вони в розробці. Проте вже зараз можна сказати, що наша лікарня буде єдиною такого статусу на весь укрупнений Лозівський район і входитиме до мережі Харківського госпітального округу. І приємна новина для мешканців Авилівської частини міста. В приміщенні шкірно-венерологічного диспансера відкрили пункт здоров'я. Там є аптека, тож мешканці можуть придбати необхідні медикаменти, а також за необхідності людям можуть виміряти тиск, зробити ін'єкції та поставити крапельниці. Працює пункт здоров'я з восьмої до чотирнадцятої години. Сусіднє місто Ізюм днями відзначило річницю визволення від російських окупантів. Аби привітати з визначною датою, до ізюмчан завітав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Очільник зазначив, що у найважчі моменти лозівчани були з ізюмчанами. Наша громада стала другим домом для сусідів, які опинилися у біді. На жаль, по собі загарбники залишили звірства, що шокували весь світ. З вини росіян загинуло понад тисяча мешканців Ізюмщини. Не шкодували навіть маленьких янголів. На роковинах вшанували пам'ять усіх безневинно вбитих. Після справжнього пекла Ізюм поступово загоює рани, відбудовує майже вщент знищену інфраструктуру, у місто повертаються родини з дітьми, оживають міські вулиці. Лозівський міський голова побажав усім нескореним ізюмчанам перемоги, відбудови рідної громади, найшвидшого одужання та відновлення постраждалим, подальшого розвитку під рідним синьо-жовтим прапором. Автопарк ка пе «Еко-Сан» поповнився сміттєвозом. Його комунальникам передали колеги з Німеччини. Спецавтівку громада отримала завдяки співпраці з платформою Cities for Cities, розповів секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір. Допомогли доставити сміттєвоз до громади фермер Микола Кущенко та депутат облради Максим Зеленський. Це не останній проєкт, який Лозівська громада планує реалізувати спільно з закордонними партнерами. Нагадаємо, за останні кілька років комунальне «Еко-Сан» отримало кілька нових сміттєвозів та навантажувач. Крім того, підприємство оновило сміттєві баки у містах та округах.
Лозова водосервіс отримало майже сто сорок одиниць різних деталей для заміни запірної арматури від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Все це необхідно для забезпечення сталої роботи системи водопостачання та водовідведення, бо деякі частини зносилися та пошкодилися в результаті ракетних обстрілів, повідомляють у Лозова водосервісі. Раніше підприємство зверталося до ЮНІСЕФу з проханням допомогти матеріалами, і от міжнародники відгукнулися. Тепер лозівські водяники мають необхідну запірну арматуру для заміни на чотирьох каналізаційних насосних станціях і заміни сувок для двох камер переключень на магістральному водопроводі триста міліметрів. Лозова водосервіс дякує представництву ЮНІСЕФ та особисто Володимиру Коту за сприяння у вирішенні питання в найкоротші терміни і обіцяє найближчим часом провести всі необхідні роботи. У Лозовій продовжили улюблену справу загиблого захисника Віталія Харченка. До дня народження видатного вчителя, історика, мандрівника та арбітра провели турнір пам'яті з мініфутболу. Знаково, що він припав на День фізичної культури та спорту. За кубок позмагалися чотири команди футболістів Лозівської громади. У підсумку перемогли ветерани. Вони передали дружині полеглого Ірині Харченко перехідний кубок та домовилися зробити турнір традиційним. Друзі та колеги кажуть, Віталій завжди з теплом, турботою та тактовністю ставився до людей. дев'ятого вересня у спорткомплексі зібралося багато його друзів, рідних та побратимів. Згадували, дякували, говорили про футбол. Люди переконані, герої не вмирають, вони живуть у деталях, досягненнях, в улюблених місцях. Найкращою шаною полеглим спортсменам буде продовження їхніх напрацювань, розвиток спорту, здобуток наших чемпіонів і чемпіонок. І до новин Харківщини. До дня визволення Ізюма від російських окупантів у місті підбили підсумки щодо ідентифікації тіл, які знайшли на масовому похованні після деокупації регіону. Протягом року над цим працювали сотні людей. Правоохоронці та експерти оглянули місце масового поховання понад сто разів. По цій справі були призначені понад чотириста п'ятдесят експертиз для з'ясування причин смерті людей, наявності у них тілесних ушкоджень, особливих ознак, які би допомогли при ідентифікації. В результаті було ексгумовано чотириста п'ятдесят одне тіло, п'ятдесят сім людей досі залишаються невпізнаними. В Ізюмському районі оголосили підозру тридцятичотирирічній освітянці. Її підозрюють у співпраці з окупаційною адміністрацією над впровадженням освіти за стандартами ер еф. За даними слідства, для цього вона їздила переймати досвід до Росії. У липні минулого року підозрювана добровільно обійняла посаду виконуючої обов'язки директора у місцевому ліцеї, повідомив речник Служби безпеки області Владислав Абдула. Під час зборів з педагогічним колективом школи новоспечена директорка заявляла, що з вересня навчальний процес буде організовано відповідно до стандартів ер еф, російською мовою та за російськими підручниками. Зараз підозрюваній загрожує до трьох років у в'язниці із забороною займатися певною діяльністю на строк до п'ятнадцяти років.
На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.